П'ять хвилин тому від відомого астролога Павла Глоби надійшло нове пророцтво про війну в Україні, і те, що він побачив у зірках, справді може змінити весь хід подій. Листопад двадцять двадцять п'ятого року стане переломним місяцем. Місяцем, коли космічні сили вирішать долю мільйонів людей. Павло Глоба протягом останніх тижнів вивчав розташування планет, аналізував давні пророцтва, і зараз він готовий поділитися з нами тим, що неминуче має статися. Ця інформація не для слабких духом, але кожен має право знати правду про майбутнє. Війна, яка триває на українській землі, підходить до критичної точки, і саме листопад стане тим місяцем, коли доля вирішить, хто переможе, а хто програє. Зірки не помиляються, і те, що вони показують, має глибокий сенс для всіх нас. Павло Глоба почав свою розповідь про листопад двадцять п'ятого року з аналізу планетарних конфігурацій, які складаються саме в цей період. Він сказав, що Марс увійде в опозицію до Плутона в перших числах листопада, і це створить надзвичайно напружену енергетику на всій території України та Росії. Ця конфігурація остання сотня років зустрічалася лише тричі, і кожного разу вона приносила глобальні зміни у військових конфліктах. Глоба наголосив, що опозиція Марса і Плутона вказує на кульмінацію військових дій, на момент, коли накопичена агресивна енергія досягає свого піку і вимагає розрядки. Він сказав, що ця конфігурація буде особливо сильною з третього по дев'яте листопада, і саме в ці дні варто очікувати найбільших подій на фронті. Астролог підкреслив, що Марс у цей період перебуватиме в знаку Лева, що посилює воїнственність, прагнення до перемоги, бажання показати силу. Плутон же в Козерозі символізує владні структури, старі системи, які тримаються за своє минуле. Їхнє протистояння означає, що стара система буде руйнуватися під натиском нових сил, і це руйнування буде болісним і драматичним. Глоба також звернув увагу на те, що десятого листопада Венера увійде в тригон до Юпітера, і це створить короткий період надії. Період, коли дипломатичні канали можуть відкритися, коли можливі перемовини і спроби знайти мирне рішення. Він сказав, що цей аспект буде діяти приблизно три дні з десятого по тринадцяте листопада, і саме в цей період можуть з'явитися несподівані пропозиції щодо припинення вогню або обміну полоненими. Астролог наголосив, що Венера в Терезах символізує прагнення до справедливості, до балансу, до чесних домовленостей. Юпітер у Близнюках посилює комунікацію, розширює можливості для діалогу. Однак Глоба застеріг, що цей період буде дуже коротким, і якщо сторони не скористаються цією можливістю, то наступна така конфігурація з'явиться не раніше весни двадцять шостого року.
Він сказав, що зірки дають шанс, але не гарантують результату, оскільки люди мають свободу вибору і можуть ігнорувати космічні підказки. Павло Глоба особливо підкреслив, що п'ятнадцятого листопада відбудеться повний місяць у знаку Тельця, і цей повний місяць стане переломною точкою всього місяця. Він сказав, що повний місяць у Тельці завжди пов'язаний з питаннями ресурсів, матеріальних цінностей землі і території. У контексті війни це означає, що саме в цей день або в найближчі дні після нього станеться щось значне, пов'язане з контролем над територіями, з втратою або здобуттям стратегічно важливих об'єктів. Астролог зазначив, що Телець керується Венерою, а це означає, що події будуть мати не лише військове, а й економічне значення. Можливо, станеться захоплення важливого промислового об'єкту або контроль над транспортними артеріями, які мають велике економічне значення. Глоба сказав, що повний місяць освітлює те, що було приховано, і тому в цей день можуть розкритися таємні плани, стане відомою інформація, яка до цього ретельно приховувалася від громадськості. Далі астролог перейшов до аналізу впливу зовнішніх планет на ситуацію в Україні. Він сказав, що Уран, який знаходиться в Тельці з дві тисячі вісімнадцятого року, продовжує створювати нестабільність у питаннях, пов'язаних з територією, кордонами, ресурсами. Уран в Тельці символізує раптові зміни в тому, що здавалося стабільним і незмінним. Для України це означає, що старі кордони можуть змінитися, що територіальна цілісність постійно під загрозою, що ніщо не є гарантованим. Глоба наголосив, що в листопаді Уран утворить квадрат до Сонця в Скорпіоні, і це створить додаткову напругу, раптові кризи, непередбачувані ситуації. Він сказав, що квадрат Урана і Сонця вказує на конфлікт між владою і силами змін, між тими, хто хоче зберегти контроль, і тими, хто прагне революційних перетворень. У військовому контексті це може означати неочікувані тактичні ходи, використання нових технологій або методів ведення війни, які раніше не застосовувалися. Павло Глоба також звернув увагу на положення Сатурна в Рибах, який створює напружені аспекти до місяця в різних фазах листопада. Він сказав, що Сатурн в Рибах символізує важкі випробування, пов'язані з втратами, стражданнями, жертвами. Для України це означає, що листопад буде місяцем великого болю. Місяцем, коли багато людей відчують на собі важкість війни. Сатурн вимагає відповідальності, дисципліни, терпіння, але він також карає за помилки і легковажність. Астролог сказав, що напружені аспекти Сатурна до місяця вказують на те, що цивільне населення особливо постраждає в цей період, що будуть ситуації, коли люди відчують себе безпорадними перед обличчям долі.
Глоба підкреслив, що Сатурн в рибах також пов'язаний з темою зрад, обману, таємних ворогів. Тому в листопаді можуть розкритися факти про шпигунство, про співпрацю з ворогом, про зраду в найвищих ешелонах влади. Астролог перейшов до конкретних дат і подій, які, на його думку, є найбільш критичними в листопаді. Він сказав, що третього листопада, коли Марс утворить точну опозицію до Плутона, на фронті почнуться масштабні бойові дії, які матимуть вирішальне значення для подальшого розвитку подій. Глоба зазначив, що ця дата співпадає з важливими історичними подіями минулого, коли також відбувалися переломні битви. Він сказав, що енергетика цього дня буде настільки сильною, що навіть люди, далекі від війни, відчують напругу в повітрі, будуть тривожні сни, нервозність, відчуття надходження чогось неминучого. Астролог підкреслив, що третього листопада важливо триматися подалі від небезпечних місць, не ризикувати, бути обережними в словах і діях, оскільки будь-яка помилка в цей день може мати фатальні наслідки. Далі Глоба говорив про сьоме листопада, коли Меркурій увійде в ретроградний рух. Він сказав, що ретроградний Меркурій завжди приносить плутанину в комунікаціях, технічні збої, помилки в розрахунках. У військовому контексті це може означати проблеми зі зв'язком, неправильно передану інформацію, помилкові накази, які можуть призвести до трагічних наслідків. Астролог наголосив, що період ретроградного Меркурія триватиме до двадцять сьомого листопада, і весь цей час потрібно бути особливо уважним до деталей, перевіряти всю інформацію, не приймати поспішних рішень. Глоба сказав, що в цей період можуть спливти помилки минулого, старі проблеми повернуться, щоб їх нарешті вирішили. Для України це може означати повернення до обговорення старих домовленостей, перегляд попередніх рішень, виправлення стратегічних помилок, які були зроблені раніше. Павло Глоба особливо виділив десяте листопада як день, коли може статися диво. Він сказав, що тригон Венери і Юпітера створює сприятливу енергетику для примирення, для знаходження спільної мови, для компромісів. Астролог зазначив, що в цей день можуть з'явитися нові посередники, нові країни, які запропонують свою допомогу в урегулюванні конфлікту. Глоба сказав, що Венера в Терезах символізує справедливість і закон, а Юпітер у Близнюках – розширення діалогу і міжнародну підтримку. Тому десятого листопада можливе винесення важливого міжнародного рішення, яке вплине на хід війни. Він підкреслив, що цей день потрібно використати максимально, оскільки така сприятлива конфігурація буде діяти дуже короткий час, а потім енергетика знову стане напруженою і агресивною.
Астролог також говорив про п'ятнадцяте листопада, день повного місяця в Тельці, як про день великого відкриття. Він сказав, що в цей день стане відомою правда, яка змінить погляд багатьох людей на війну і на ті сили, які нею керують. Глоба зазначив, що повний місяць завжди освітлює те, що було в тіні, і тому п'ятнадцятого листопада можуть розкритися таємні документи, стати відомими імена тих, хто насправді стоїть за подіями, хто фінансує війну, хто має користь від її продовження. Він сказав, що ця інформація буде шокуючою для багатьох людей, що вона змусить переглянути свої погляди на події, що відбуваються. Астролог підкреслив, що повний місяць у Тельці також пов'язаний з матеріальними втратами, і тому в цей день або найближчі дні після нього можлива значна економічна криза, різке падіння валюти, проблеми з постачанням або інші події, які вдарять по економіці країни. Павло Глоба далі розповів про двадцяте листопада, коли сонце увійде в знак Стрільця. Він сказав, що входження сонця в Стрільця завжди приносить розширення перспективи, прагнення до свободи, бажання вирватися з обмежень. Для України це означає, що після двадцятого листопада може початися новий етап війни. Етап, коли українська сторона відчує прилив сил, нову впевненість, готовність йти до кінця. Астролог зазначив, що Стрілець керується Юпітером, планетою розширення і перемоги, і тому після двадцятого листопада енергетика стане більш оптимістичною, з'являться нові можливості, нові союзники, нова зброя або нові стратегії. Глоба сказав, що сонце в Стрільці також символізує міжнародну підтримку, зовнішню допомогу, і тому після двадцятого листопада можливе посилення військової або фінансової допомоги з боку західних країн. Астролог також звернув увагу на двадцять третє листопада, коли Марс утворить тригон до Нептуна. Він сказав, що цей аспект може бути як позитивним, так і негативним, залежно від того, як його використають. Тригон Марса і Нептуна може давати натхнення, духовну силу, віру в перемогу, але він також може створювати ілюзії, обман, хибні надії. Глоба підкреслив, що в військовому контексті цей аспект може означати успішне використання маскування, дезінформації, психологічних операцій. Український бік може провести успішну операцію, яка введе ворога в оману, змусить його діяти необдумано. З іншого боку, цей же аспект може означати, що хтось з української сторони стане жертвою обману, повірить хибній інформації, прийме неправильне рішення на основі недостовірних даних.
Павло Глоба говорив про те, що двадцять п'ятого листопада Меркурій у ретроградному русі повернеться в знак Скорпіона, і це створить особливо небезпечну ситуацію для секретної інформації. Він сказав, що Меркурій у Скорпіоні завжди пов'язаний з таємницями, шпигунством, прихованою інформацією. У ретроградному русі він може призвести до витоку секретних даних, до розкриття агентурних мереж, до провалу таємних операцій. Астролог наголосив, що двадцять п'ятого листопада і в наступні дні потрібно бути особливо обережними з інформацією, не довіряти нікому, перевіряти всі канали зв'язку, оскільки ворог буде намагатися використати період ретроградного Меркурія для проникнення в українські інформаційні системи. Глоба сказав, що в цей період можливі кібератаки, злом захищених серверів, крадіжка важливих документів. Астролог також звернув увагу на кінець листопада, коли двадцять дев'ятого числа відбудеться новий місяць у знаку Стрільця. Він сказав, що новий місяць завжди символізує новий початок, нові можливості, нові плани. Новий місяць у Стрільці означає початок нового етапу війни, етапу, коли українська сторона може взяти ініціативу в свої руки, почати контрнаступ або провести масштабну операцію, яка змінить баланс сил. Глоба підкреслив, що стрілець – це знак воїна, мандрівника, того, хто йде вперед, не зважаючи на перешкоди. Тому новий місяць у Стрільці дає силу, впевненість, оптимізм. Астролог сказав, що після двадцять дев'ятого листопада Україна може оголосити про нові плани, нові цілі, нову стратегію, яка буде більш агресивною і рішучою, ніж раніше. Павло Глоба в кінці своєї розповіді про листопад підсумував, що цей місяць буде одним з найважчих за весь період війни, але водночас він принесе рішучі зміни, які визначать подальший розвиток подій. Він сказав, що зірки показують, що листопад стане місяцем великих втрат, але й великих перемог. Місяцем, коли стара реальність остаточно зруйнується, а нова тільки почне формуватися. Астролог наголосив, що кожна людина в цей період має зробити свій вибір, визначити свою позицію, оскільки події розгортатимуться так швидко, що не буде часу на роздуми і вагання. Глоба сказав, що ті, хто зможе правильно зрозуміти космічні знаки і діяти відповідно до них, матимуть перевагу, а ті, хто ігноруватиме підказки зірок, ризикують опинитися на програшній стороні.
Астролог також сказав, що листопад двадцять п'ятого року має особливе значення в контексті більш довгострокових циклів. Він зазначив, що в цей період завершується великий цикл Плутона, який тривав з дві тисячі восьмого року, і починається новий цикл, який триватиме до дві тисячі сорок четвертого року. Глоба підкреслив, що завершення циклу Плутона завжди супроводжується руйнуванням старих структур влади, зміною еліт, колапсом старих імперій. Для Росії це означає, що старий режим, який прийшов до влади на початку двохтисячних, підходить до свого кінця, і листопад може стати тим місяцем, коли почнуться процеси, які призведуть до його остаточного краху. Для України ж це означає, що вона стоїть на порозі нової ери, нового етапу свого розвитку, коли вона зможе стати справді незалежною і сильною державою. Павло Глоба говорив про те, що крім планетарних конфігурацій, важливу роль у листопаді зіграють також затемнення. Він зазначив, що хоча самих затемнень у листопаді не буде, але дія попереднього затемнення, яке відбулося в жовтні, все ще продовжує проявлятися. Астролог сказав, що затемнення завжди приносять долю в дію, відкривають нові дороги, закривають старі шляхи. Жовтневе затемнення відбулося в критичній точці карти війни, і тому його наслідки проявлятимуться саме в листопаді. Глоба підкреслив, що енергія затемнення діє протягом шести місяців після його настання, але найбільш сильні прояви відбуваються в перші два місяці. Тому листопад стане місяцем, коли затемнення викличе найбільші зміни, найдраматичніші події. Астролог також звернув увагу на те, що в листопаді активізується так званий «чорний місяць» – період, коли місяць перебуває в найбільш напруженому стані. Він сказав, що чорний місяць припадає на період з двадцять п'ятого по двадцять восьме листопада, і в ці дні потрібно бути особливо обережними, не починати нових справ, не приймати важливих рішень. Глоба зазначив, що чорний місяць символізує приховані загрози таємних ворогів, зради, які готуються в тіні. Тому в ці дні можливі провокації, диверсії, спроби дестабілізувати ситуацію зсередини. Астролог підкреслив, що українська сторона має бути особливо пильною в період чорного місяця, посилити контррозвідувальну роботу, перевірити всіх людей, які мають доступ до секретної інформації. Павло Глоба також говорив про те, що листопад принесе не тільки військові, а й політичні зміни. Він сказав, що в цей період можливі зміни в керівництві країни, відставки високопосадовців, перестановки в силових структурах. Астролог зазначив, що конфігурація планет у листопаді вказує на кризу довіри до влади, на розчарування населення в тих людях, які обіцяли швидку перемогу, але не змогли її забезпечити.
Глоба сказав, що зірки показують, що в листопаді може початися процес оновлення еліт, процес, коли на зміну старим політикам прийдуть нові люди, які будуть більш рішучими, більш патріотичними, більш готовими йти до кінця. Він підкреслив, що ці зміни будуть болісними, що вони викличуть опір з боку старої гвардії, але вони неминучі, оскільки космічні закони вимагають оновлення. Астролог також звернув увагу на економічну ситуацію, яка значно погіршиться в листопаді. Він сказав, що напружені аспекти між планетами вказують на можливу фінансову кризу, проблеми з бюджетом, різке зростання інфляції. Глоба зазначив, що війна вимагає величезних ресурсів, і рано чи пізно настає момент, коли ці ресурси починають вичерпуватися. Листопад може стати тим місяцем, коли економічні проблеми стануть настільки серйозними, що вони почнуть впливати на здатність країни продовжувати військові дії. Астролог підкреслив, що в такій ситуації критично важливою стає зовнішня фінансова допомога. І тому українська сторона має зробити все можливе, щоб переконати західних партнерів продовжити підтримку. Павло Глоба в завершення своєї розповіді сказав, що листопад двадцять п'ятого року увійде в історію як переломний місяць. Місяць, коли вирішувалася доля не тільки України, а й всієї Східної Європи. Він зазначив, що події цього місяця матимуть довгострокові наслідки, які проявлятимуться ще багато років. Астролог підкреслив, що кожна людина має усвідомити серйозність моменту і зробити свій внесок у майбутню перемогу. Глоба сказав, що зірки дають можливість побачити майбутнє, але вони не визначають його остаточно, оскільки люди мають свободу вибору і можуть змінити хід подій своїми діями. Він закликав українців не втрачати віри, залишатися сильними духом, підтримувати одне одного, оскільки тільки єдність і рішучість можуть привести до перемоги. Астролог також додав, що після листопада, якщо Україна зможе використати космічні можливості цього місяця, ситуація почне поступово змінюватися на краще. Він сказав, що грудень принесе деяке полегшення, зимові місяці будуть важкими, але вже не такими драматичними, як листопад. Глоба зазначив, що наступний великий переломний період настане навесні двадцять шостого року, коли планети утворять нові конфігурації, які можуть привести до завершення активної фази війни.
Астролог підкреслив, що весна двадцять шостого року може стати часом переговорів, компромісів, пошуку шляхів до миру. Але це станеться тільки в тому випадку, якщо в листопаді Україна зможе зміцнити свої позиції, показати свою силу, довести світові, що вона здатна перемогти. Павло Глоба наприкінці свого передбачення ще раз наголосив на важливості третього, десятого, п'ятнадцятого і двадцять дев'ятого листопада як найбільш критичних дат місяця. Він сказав, що в ці дні доля робить свій вибір, і те, що станеться в ці дати, визначить подальший розвиток подій на багато місяців вперед. Астролог закликав людей бути особливо уважними, обережними і одночасно рішучими в ці дні. Він сказав, що не потрібно боятися змін, які принесе листопад, оскільки ці зміни необхідні для того, щоб старе поступилося місцем новому, щоб справедливість перемогла, щоб правда вийшла на світло. Шановні глядачі, ви щойно прослухали нове пророцтво Павла Глоби про листопад двадцять п'ятого року. Як ви чули, відомий астролог передбачає надзвичайно напружений період, період великих випробувань, але водночас і великих можливостей. Листопад стане місяцем, який змінить хід війни, місяцем, коли вирішиться багато важливих питань. Зірки показують, що події розгортатимуться швидко і драматично, що кожен день матиме значення, що кожне рішення може вплинути на долю країни. Павло Глоба дає нам можливість побачити майбутнє, підготуватися до нього, зробити правильний вибір. Його слова засновані на глибокому знанні астрології, на аналізі планетарних конфігурацій, на розумінні законів космосу. Ми маємо прислухатися до цих слів, усвідомити їхнє значення і діяти відповідно. Листопад вже на порозі, і те, що він нам принесе, залежить не тільки від зірок, а й від наших власних дій, від нашої віри, від нашої рішучості. Залишайтеся з нами, щоб дізнаватися про нові передбачення, нові прогнози, нову інформацію про майбутнє України. Дякуємо за увагу і нехай зірки будуть до вас прихильними.